Привіт! Я перша українка в Іспанії, котра пройшла це опитування. Його проводить Організація Європейського Союзу, яка займається захистом прав людей. Це опитування стосується різних аспектів життя українців в Іспанії і взагалі, яким є наше перебування в цій країні, наскільки ми проінформовані по всіх цих питаннях. І, напевно, головне, для чого все це. Бо тільки від нас можливо дізнатися, як ми тут проживаємо, яку ми маємо допомогу, наскільки комфортне наше життя, наскільки ми проінформовані, для того, щоб покращити певні сфери політики допомоги українцям в Іспанії. Опитування триває лише місяць, тому якщо ти хочеш бути почутим, приймай участь у цьому опитуванні.